Привіт, малята! О, яка гарна погода сьогодні, яке яскраве сонечко світить. Діти, а скажіть мені, будь ласка, хто знає, яка зараз пора року? Правильно, літо, молодці мої малята. Діти, а скажіть мені, будь ласка, які комахи літають влітку? Яких комашок ви знаєте? А сьогодні ми з вами проведемо дуже-дуже цікаве заняття. Швиденько збираємось. Для початку давайте з вами відгадаємо загадку. Не пташка, а з крилами, над квітами літає, нектар збирає. Хто це? Правильно, метелик. Діти, ви, мабуть, помітили, що розмір та малюнок крилець метелика по обидві боки від тулуба однаковий, наче відбиток у дзеркалі. А давайте ми сьогодні спробуємо намалювати метелика за допомогою техніки монотипія, а батьки нам у цьому допоможуть. Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу, зігнути його навпіл та на одній половинці намалювати частину метелика простим олівцем. Ось так це повинно вийти. Тепер беремо дітей, фарби та починаємо працювати. Уважно подивіться, як це треба робити, та повторіть те ж саме зі своєю дитиною. Будьте акуратні та нікуди не поспішайте. І ось такий малюнок у нас виходить. Молодці малята, я впевнена, що ви дуже добре впорались. Я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей! Бувайте!